Всім привіт! Сьогодні неділя, і я вийшла на прогулянку. Мені дуже подобається це місце, а саме тут просто сидіти і кайфувати цією неймовірною осінню. От. І я б хотіла зняти такий влог, де я піду на огляди в польські магазини. От. Бо я нещодавно фоткалась біля одного місця, і коли я після зайшла на сторінку <laughs> цього бренду, я, якщо чесно, була дуже вражена. Тому я подумала, що всі <laughs> ходять, типу, H&M, Massimo і ці всі магазини, які і так будь-яка людина може піти. А я би хотіла би зробити огляд саме польських брендів, тому цей влог буде присвячений саме цій темі, бо я дуже люблю речі, я люблю щось цікаве, я люблю щось незвичне, хоча б трішки якось відрізнятися від маси людей, які стараються бути в тренді. Я, можливо, десь частково люблю тренди, але люблю їх додавати так дуже в маленькому обсязі. <laughs> Тому, коротше, підемо з вами дивитися гарні речі. Вже на тижні зніму огляд, піду в магазини і покажу вам, що є в Варшаві з таких магазинів, на які б я звернула б увагу. Я собі просто там поставила помітки, куди я хочу піти, бо, наприклад, в першу чергу я, коли дивлюсь на бренд, то, напевно, звертаю увагу на те, що хто цей бренд створив. І я вже давно підписана на дівчину, на польку, яка створила бренд Wasalaa. Зараз, секундочку, я перевірю, чи правильно я кажу. Мені дуже імпонує її стиль. Я дуже давно на неї підписана, а тільки потім я зрозуміла, що у цієї дівчини є свій бренд, і це бренд Wasalaa, я правильно все-таки прочитала. От, і я так розумію, що цей магазин є не тільки в Варшаві, він ще в Лодзі, наскільки я розумію, і ще десь. Тому я вам покажу, що я там побачу обов'язково. А хто мене перший раз бачить, то мене звати Віка, і я фотограф. Наразі я живу у Варшаві. У мене вже є 3 моїх перших влоги, тому запрошую вас до перегляду.
Останній мій влог про Копенгаген, тому я запрошую вас до перегляду свого влогу про Копенгаген. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, і тут я залишу посилання на свій інстаграм. І якщо хто хоче фотографуватись, приходьте <laughs> фотографуватися до мене. А можете побачити мої роботи на моїй сторінці в інстаграм. Тому зараз я хочу ще прогулятися, показати, можливо, хтось не був в цьому парку, показати вам. А хто був, то просто подивитись і насолодитись цим гарним місцем в таку осінню пору. Мені дуже подобається, що тут мало людей. Не завжди. А от сьогодні трошки так якось, може, ще не прокинулись всі люди. Тому пішли дивитися. Так, лайфхак. <laughs> Я буду делать себе фотографию. У мене такий штатив не очень прикольный. Я попробую вставить телефон. Вот так вот сделать. И сделать себе фоточку. Як вам ідея? Ну що, добрий раночок. Ми сьогодні йдемо з вами робити огляд в магазинах, дивитися якісь цікаві речі. Перший магазин зараз буде, я не пам'ятаю, як він називається, але я йду саме до нього, щоб, ну так, по пам'яті чисто йду.
Цікаво, що з цього вийде, не знаю. Але хочеться просто прогулятися по магазинам, подивитися, що є нового, щось приміряти і показати це вам. Тому ідемо. Якщо чесно, в Варшаві вже така осінь, і на вулиці вже достатньо прохолодно. Сьогодні от буквально зараз вийшло трошки сонечко. От. Тому ми будемо дивитися щось вже таке тепленьке, але гарне. От такі от справи. Хто ще не підписаний на мене, будь ласка, підпишіться. Зайдіть до мене в Інстаграм. Я фотографую в Варшаві, тому... А знаходиться він на цій вуличці. Вулиці, я маю надію, що він ще є, цей магазинчик. Є. О, от, KYOSK. Ми з вами йдемо прямо сюди.
Я взяла таку собі хусточку теплу. Хочу, до речі, її приміряти. Цікаво дуже. Таке світло не дуже. Така хусточка. Але я думаю, що її краще якось носити, типу, отак. Ну, чесно, я щось не поняла цієї штуки. Ну, може, якось отак от. І просто воно лежить, наче світер. Ну, таке. І ще я взяла приміряти отаку кофточку сіреньку, вона дуже м'яка. А з приводу складу, що тут у нас є в складі? А, до речі, 75% альпаки. Тому зараз подивимося. До речі, дуже прикольно. Мені подобається, що тут більш-менш такий широкий рукав. А гудзиків тут, виходить, немає. Дивно. Дуже дивно, але виглядає прикольно. Просто така на кожен день. Що я вам хочу сказати, знімати такі огляди дуже важко. Тому що, по-перше, треба знайти річ, яка тобі дійсно сподобається. Я пройшлась, скільки? Три чи чотири магазини, я не знала навіть, що вибрати, чесно кажучи. От.
Ну, якщо її одягати, типу, якось так, то, можливо, буде виглядати прикольно. Але хто так уже буде ходити? Ніхто. Вже на вулиці холодно. <laughs> От. Ну, типу шарф. Шарфа щось, але не шарф.
Nie, moje nogi nie nadają się na spódnicę, muszę mierzyć. Dobra, zrobię zdjęcie, sekundkę. I jakbym mogła przymierzyć jeszcze tą zieloną. W jakim rozmiarze ta szarfeczka?
Ну,
Myślę, że tak.
така як куртка на кожен день, то, в принципі, може бути.
To pani tutaj wiesza. Okej. A to zresztą wyszłam
Так, ну у мене надії на цей магазин. Зараз я все вам тут покажу. Так, це не по погоді, але я хочу міряти оці штани. Клас. І дуже, і дуже гарна ця блузка. Мені подобається, але теж зараз якось не дуже по погоді. Так, я взяла поміряти такий тренч. До речі, я ставки ставила на цей магазин. Така дуже прикольна рубашка джинсова. Ну, і далі все вам зараз покажу. Нарешті дуже класна ця примірочна. Це красиво.
Так, тут я одягнула таку прозору спідницю. До речі, можна навіть під якісь лосіни її вдягнути, буде прикольно. От. І така оверсайз рубашка. І так, що можу сказати? Робити такі огляди достатньо важко, бо не хочеться дуже займати місця в примірочних і щоб тебе хтось чекав. От, тому цей огляд буде такий невеличкий. Але я показала те, що мені більш-менш сподобалось. Дуже важко було, чесно кажучи, щось вибрати, щоб вам показати, щоб воно мені теж якось подобалося, а не просто приміряти аби що. От. Тому отак от. Так, а зараз я прийшла в Суперфарм, бо я хочу взяти собі знову цю дуже класну, зараз подивлюсь, така пінка для вмивання. Вона, до речі, не сушить шкіру. Заздалегідь мені точно не сушить. Я хочу її взяти знову. І хотіла би собі взяти ще якийсь серум, але зараз подивлюсь, що тут є таке цікаве. Коротше, хочу ще спробувати цей крем. Якщо ви ним користувались, напишіть мені, як вам. Яка гарна локація для фотографій. До речі, дуже люблю цю вуличку, тут дуже гарненько. Ну що, я все-таки вирішила поїхати ще в Ікея, бо сьогодні колаборація. Дуже класна колаборація Ікея і Вестмана. Уістмана, Вестмана. Коротше, ідемо дивитися, що там є. Бо там дуже прикольний посуд, всілякі там світильники, лампочки, коротше, такого плану. Зараз зніму вам огляд. Дивилась уже в Тіктоці, що <laughs> ці всі предмети продаються на Vinted по 1000 злотих. А тут вони так не коштують, тому я хочу подивитися, що там є.
І першим ділом, коли ви йдете в Ікеа, треба з'їсти хот-дог. І тільки після цього починати <laughs> вибирати щось і дивитися. Так що я йду за хот-догом. Мені дуже подобаються ці вишиті, дуже класні. Можна було б на диван поставити для подушок. Дуже гарно. І постільна білизна ця тут теж дуже гарна. О, Боже, я хочу такий вже цей килимок. М'якесенький. І що я хочу вам сказати? Мені сказали, що, можливо, цього всього вже нема з цієї колаборації. А сьогодні був тільки вихід цього всього. І я в шоці. Коли люди розкупили це все. Дуже класний цей кошик такий. Я не знаю, що сюди класти, але дуже гарно. І ці тарілочки. Такі осінні вайб. Сьогодні була презентація. Подивіться кількість всього, що залишилось. Тарілка залишилась, підсвічник, ця штучка для мітболів. І все. Я в шоці. Оце все, що залишилось. Пусто. Ну, і тут.